Давайте розглянемо ситуацію, коли вам потрібно використовувати прайс-лист, щоб заощадити час на формуванні документів. Для того, щоб створити прайс-лист, необхідно перейти в профіль, далі знайти розділ меню «Прайс-лист». Тут ви бачите, які категорії вже створені і які позиції доступні. Ви можете додати нову позицію. Вказуєте назву, одиницю вимірювання, свою ціну та категорію. Усе, позиція створена. Давайте створимо рахунок на основі цієї позиції. Відкриваємо список проєктів, натискаємо на «Створення документа». Вказуємо ім'я, вибираємо етап, вибираємо себе як виконавця. Дуже важливо, що залежно від обраного контрагента нам покаже пов'язаний з ним прайс-лист. Переходимо на додавання позиції. Використовуємо пошук, щоб знайти нашу позицію. Вказуємо статтю витрат та кількість за одиницю вимірювання. Зберігаємо. Натискаємо «Створити рахунок». Іноді трапляється ситуація, коли клієнт просить надіслати йому ваш прайс-лист. Зробити це дуже просто. Переходите в профіль, також знаходите прайс-лист у меню і далі натискаємо «Завантажити» стрілочку, яка показує вниз. Вам необхідно вибрати або весь прайс-лист, або одну категорію. Вибираємо необхідне і далі отримуємо прайс-лист у форматі пі ді еф, який добре видно на мобільному телефоні. Можете надіслати його своєму контрагенту або клієнту. Більш детальну інформацію завжди можна знайти на нашому сайті foreman hub крапка app та на нашому каналі YouTube, а також підписуйтеся на нас в Instagram. Додаток можна завантажити в Apple Store та Google Play Market. Введіть у пошуку Foreman Hub.